Чому Цірі з серіалу "Відьмак" така особлива і всі за нею полюють? Було в мене таке питання, і нарешті я знайшла на нього відповідь. І в четвертому сезоні там трошки дали нам пояснення, але я розкажу, як це все пояснили у книжках і чому вона всім потрібна. Тож перше, ельфи у минулому могли подорожувати між світами, а після кон'юнкції сфер вже не можуть. І вони почали генетичні експерименти, щоб винайти такого ельфа, який зможе подорожувати між світами. І Лара Дорен отримала в собі цей ген, старшу кров по-іншому, і її дитина мала вже стати тим спасителем, який виведе ельфів в інший світ. Але ця Лара Дорен полюбила людину, чародія Крегеннана, і народила від нього доньку. Лара померла, Крегеннан також, ця донька перейшла в руки реданської знаті, короля королеви, і виросла принцеса Реданії Ріанон. Потім вона народила дітей. І її діти також мали ген, тобто ген від ельфів перейшов тепер до людей. Потім чародійки зрозуміли, що цей ген зараз знаходиться у них, і він також дає величезні можливості, але тепер він дає їх людям. Ну, в принципі, ельфам також він може дати ці можливості переходу між світами. І тепер чародійки людські прийнялися за генетичні експерименти. Там цей ген розпався на латентний і активатор. Тобто син Ріанон мав активатор, а донька латентний ген. Потім прослідкували ці лінії сина і доньки, зрозуміли, що треба поєднати їх, щоб відродити знову цілісний ген. Це і зробили, і Каланте вже мала в собі цей цілісний ген, і Паветта мала, і тепер має його Цірі. Вона така особлива, бо може подорожувати між світами, подорожувати в часі і просторі. Також ще було пророцтво Ітлінни про те, що настане білий холод, тобто прийде лід, сніг, світ замерзне, але врятуються ті, хто підуть за ластівкою. А ім'я Цірі перекладається як ластівка. Коротше, через це вона всім потрібна, і людям, і ельфам, і вона може врятувати і тих, і тих, а може і знищити тих, і тих. І тому за нею всі полюють, в принципі. Чи знали ви це і чи зрозуміли ви це з серіалу, коли там це все пояснювали? Звісно, що пояснення набагато більше, я дуже все скоротила, але незабаром на Ютубі в мене вийде відео про Цірі, де я все детально розповім.